Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про те, як отримати земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства. Згідно Конституції України, кожен громадянин має на це право. Отже, з чого нам почати? В першу чергу потрібно визначитись з регіоном і областю, де ви хочете садити горіховий сад. Звернутися у місцеву раду для того, щоб дізнатися, чи є вільні ділянки, де вони знаходяться. Якщо ділянка знаходиться в межах населеного пункту, то рішення про надання її в оренду чи власність приймає місцева рада. У випадку, якщо за межами населеного пункту, то рішення приймається районною радою. І так, ви визначились з місцем і з ділянкою. Далі. Пишемо у місцеву раду заяву на отримання земельної ділянки, до неї додаємо копію паспорта ідентифікаційного коду, також довідку з ради по місцю приписки, що у вас немає у власності земельної ділянки і ви не використали своє право на її, на її отримання. Далі чекаємо на засідання ради, на яке буде винесено до розгляду вашу заяву, позитивне рішення, чудово. Отримуємо оригінали рішень про надання ділянок і виготовлення технічної документації. Далі нам потрібно знайти картографічну фірму, яка буде займатися виготовленням технічної документації. Рекомендую віднести до цього питання максимально серйозно і уважно читати договори, що підписуєте. Є фірми, що готують документи під ключ, тобто весь пакет, а є ті, що не будуть за вас їздити по усіх інстанціях, і це прийдеться все робити самому. Отже, рішення у вас отримано. Важливо, оригінали всіх документів залишати собі, до розгляду надавати лише копію. Робимо копію рішення, паспорту, ідентифікаційного коду. Звертаємось з цими документами у ЦНАП. ЦНАП – це є Центр надання адміністративних послуг. В самому ЦНАПі нам потрібно звернутися за таким документом, який називається викопіювання. Це роздруковка карту, на яку буде, буде нанесено межі населеного пункту і місце, де знаходиться ваша ділянка. Далі. Отримуємо викопіювання, веземо картографу. Він наносить усі необхідні розмітки, про ті, що я тільки що говорив. Далі цей документ потрібно, документ викопіювання потрібно спочатку затвердити у голови ради, поставити підпис, печатку, а потім звернутися з цим документом до начальника земельного відділу і також затвердити у нього. Успішно отримуємо всі підписи і печатки.
Далі робимо копії документів, а саме викопіювання, паспорт, ідентифікаційного коду, рішення Ради про надання ділянки. Звертаємось знову з цими всіма документами у ЦНАП і пишемо заяву на отримання форми шість зем. Термін виготовлення цієї форми двадцять один день. Це буде додаватися цей документ до загальної технічної документації. Також хочу додати, якщо, наприклад, ви будете готувати цю всю документацію для когось, наприклад, якщо ваші батьки не можуть поїхати самі подавати всі ці документи, бабуся, дідусь, вони не можуть фізично це все зробити, вам потрібно в нотаріуса підготувати довіреність, інакше ви не маєте права подавати ці всі документи на розгляд. Це варто взяти до уваги. Отже, це перша частина такого собі відео про отримання земельної ділянки. Другу частину я знімлю тоді, коли вже чуть-чуть просунусь далі і сам у виготовленні цієї всієї документації. І розкажу вам більш детально, як все відбувається. Якщо у вас виникли якісь запитання на рахунок горіхів чи от самих оцих документів, пишіть, задавайте їх під відео, пишіть їх під відео, я, я обов'язково дам відповіді вам всі на всі запитання. Отже, успіху у ваших починаннях в бізнесі і нехай вам щастить.